Як перша зустріч Андрія Луніна та Хабі Алонсо завершилась справжнім фіаско для українця. Тренер збірної України може несподівано покинути команду задля кар'єри в європейському клубі. Який футболіст Динамо Київ більше не бажає повертатися до України після виїзду за кордон? Донецький Шахтар дізнався імена всіх потенційних суперників у Лізі Європи, а також кого з українців в чемпіонаті Англії офіційно виставлено на продаж. Та огляд всіх нових топ-трансферів літа 2025-го. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Молодіжна збірна України здобула важливу перемогу на Євро. Наша команда обіграла однолітків з Фінляндії з рахунком 2-0. А оскільки в паралельному матчі Данія виявилася сильнішою за Нідерланди, ми все ще зберігаємо шанси на вихід далі. Щоправда, для цього нам слід обіграти помаранчевих, які точно захочуть реабілітуватися за поточне останнє місце в групі. А склад у наших наступних суперників дійсно потужний. І тут ще й підстава – необов'язкове вилучення Володимира Бражка, який тепер пропустить вирішальну битву. З огляду на це важливо зазначити, що Бражко також не став вдавати вигляду, що нічого не сталося. Він зробив публічний допис, у якому визнав власну помилку і сказав, що зробив висновки. Також паралельно подякував команді та вболівальникам за підтримку. Унай Мельгоса після гри також натякнув, що незадоволений поведінкою Володимира. Вилучення Бражка – цікаве питання. Арбітр вирішив дати другу жовту картку. Але ми також маємо розуміти, як треба захищатися без порушення. Я не говоритиму зараз про суддівство, але ми самі маємо розуміти. Одна справа, коли ти порушуєш правила через спортивну агресію, а інша, коли ти виглядаєш не так добре, як хотілося. Цікаво, що вже після матчу в іноземних ЗМІ з'явилася інформація. Унай може покинути свою посаду. Спеціалісту запропонували амбітний угорський проєкт «Залаегерсег». У клубі цього місяця мають змінитися інвестори, і мета нового керівництва – вихід у Єврокубки. Донецький Шахтар дізнався, з ким зіграє у першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Список потенційних суперників української команди виглядає наступним чином: Гекен – Швеція, Сабах – Азербайджан, Ільвес – Фінляндія та Приштина з Косово. Фінальне ім'я буде відомо вже через годину. Матчі відбудуться 10 і 17 липня.
На жаль, кар'єра Назарія Русина в Англії так і не склалася. Форварда офіційно виставлено на продаж. Сталося це після того, як він не зміг проявити себе в оренді в Хорватії, а його клуб тим часом оформив підвищення в АПЛ. Сам гравець хотів би й надалі продовжити кар'єру в Європі, але взимку не виключав і повернення до УПЛ. Тим паче, що зараз там є декілька цікавих проєктів, які точно були б не проти підсилитися таким нападником. А тим часом епічний Віталій Кварцяний у своєму стилі прокоментував можливий перехід Владислава Ваната в АПЛ. Хочу звернути увагу, що в Англії нападники в основному високі. Так, були винятки Агуеро, Руні. Але вони чудово грали головою і відчували верхню точку. У Ваната зріст 181 см, цього може бути недостатньо. Якщо футболіст не потужний, він повинен мати дриблінг. А Ванат ним повноцінно не володіє. Є приклад того ж таки Русина. Він непогано грав у нашому чемпіонаті, але в Англії не заграв. Я одразу казав, що йому там нічого робити. Ванат вищий, але цього може бути замало. Щоб грати в АПЛ, треба бути або підбультер'єром, або махіною, як Джеко. Але Ванат різкий, швидкий, нестандартний футболіст. І що дуже важливо, завжди націлений на ворота. Тому чому б і не спробувати, хоча легко йому точно не буде, підсумував Кварцяний. Андрій Лунін днями вперше особисто зустрівся з новими одноклубниками та Хабі Алонсо. І не сказати, що на українця чекали гарні новини. Попри попередні чутки, Реал відновив перемовини з Куртуа щодо продовження контракту. Хоча раніше говорили, що наступний сезон стане для бельгійця останнім в Іспанії. Він буцімто планував переїхати в Саудівську Аравію, аби заробити. Однак, за словами інсайдерів, клубу вдалося все ж таки переконати воротаря, що йому ще зарано йти з топ-рівня. Очікується, що сторони без проблем домовляться про нову угоду. Віктор Скрипник офіційно повернувся в «Зорю». Прес-служба клубу оголосила про підписання угоди зі спеціалістом. Її термін не розголошують. Саме з цим тренером луганці двічі здобували бронзу УПЛ і добре виступали в Єврокубках. Полісся, як і очікувалося, готує масове підсилення за рахунок Олександрії. Руслан Ротань почав розбиратися на новому місці і тепер краще бачить слабкі позиції. Джерела пишуть, що попри початкову відсутність запиту на форварда, ситуація змінилася. Житомирці найближчим часом повинні оголосити про підписання Філіпова. Контракт нападника буде розрахований на 2 сезони. Йому 32 роки. У минулому сезоні УПЛ у нього 12 балів за системою гол плюс пас.
Самба Діалло остаточно втратив надію заграти в Україні. Капітан молодіжної збірної Сенегалу нарешті відчув смак дорослого футболу в оренді в Ізраїлі. І тепер, як пишуть джерела, попросив свого агента організувати втечу з «Динамо». Дозвіл на повноцінний трансфер вінгер від офісу киян отримав. Йому вже 22 роки. І попри очевидний талант, гравець не зміг зачепитися за першу команду «Динамо». В оренді в Хапоелі у нього 19 матчів та 3 голи. А ще ж не так давно його переглядали скаути Баварії та Манчестер Сіті. Наполі продовжує збирати топ-команду на наступний сезон Ліги чемпіонів. Клуб погодив трансфер зірки Удінезе Лоренцо Лукі, якого, до речі, хотів бачити в Ромі Гасперіні. Як повідомив Ніколо Скіра, за бомбардира заплатять близько 30 мільйонів євро. У минулому сезоні він провів 36 матчів та зробив 15 результативних дій. Стилістично ідеальна заміна Лукаку. Футболісту 24 роки. А ще Наполі точно ще підпише креативного вінгера. Однак хто це буде, поки не зрозуміло. Клуб зробив запити і по Санчо, і по Грілішу. Але все впирається у бажання самих гравців. Під керівництвом Конте їм доведеться пожертвувати зарплатнею заради ігрового часу. Віталій Миколенко може отримати нового зіркового лідера у роздягальню. Евертон провів зустріч з представниками Кайла Вокера. І хоч той все ще має чинний контракт із Манчестер Сіті, він все одно не поїхав навіть на клубний чемпіонат світу. Нагадаю, що іриски отримали нових власників, які планують вже наступного сезону поборотися за місце в топ-10. Тож на клуб чекає масштабна перебудова складу. Не можна не відзначити призначення Дженнаро Гаттузо на пост головного тренера збірної Італії. І, напевно, сьогодні це один з найбільш везучих тренерів сучасності. Адже, попри відсутність видатних досягнень, харизматичний тренер постійно отримує цікаві проєкти. Мілан, Наполі, Валенсія, Марсель, Хайдук і тепер ось збірна Італії. Не кожен навіть топ-спеціаліст може похизуватися таким портфоліо. Правильною відповіддю під минулим відео був Еммануель Адебайор. В африканця була по-справжньому насичена футбольна кар'єра. Серед клубів одразу три топ-команди АПЛ: Реал Мадрид, Монако, чемпіонат Туреччини та навіть фінальний акорд у Парагваї й Того. Ну а цього ж разу футбольний ребус буде наступним. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.